Всім привіт! Чергові посилки з Китаю. Так, така от перша посилочка, ось такий трек номер. Тут має бути два товари. Так. Посилка прийшла не ушкоджена, ну принаймні зовні отут волошені отакі от недоліки, але це не є, не впливає на товар, адже товар великий, так що пропасти не мало би нічого. Але подивимося. Перший товар. Ось такий трек номер. Знову навушники. І знову Ace Fast. Я писав, хто міг, може хтось і купив подешевше. Ace Fast Crystal T шість. <clears throat> Я зроблю ще на ці навушники. Не може на ті, може на другі. Ось так вони виглядають. Все ніби класно. Преміальний звук. Я одні розпакую і протестую, і скажу вам свою думку. Ice Blue колір. Ще має бути сірий. Я взяв всі, усі кольори даної моделі. Сірий має бути і має бути Pink Lotus. Ну, то сірий може бути в цьому огляді, ну, в цьому розпакуванні, а Pink Lotus то буде вже пізніше. Обійшлися дані навушники мені у сто тридцять шість гривень. Ось так. Можна зекономити дуже багато на даному і купити досить дешево їх. І хто би не хейтив <clears throat> AliExpress, на AliExpress багато можна чого купити практично за, майже задарма. Не бачу ніякого, як то кажуть, ну, не потребується переходити на інший маркетплейс, тобто Temu. Ну, Joom не знаю, Joom не, не купляв ще нічого, не можу говорити за Joom. Ну, Temu мене насторожує. Так. Одні в цьому випуску, одні розпакуємо. Так. Так. Наступний товар. Ось такий великий. Обіж... Е, вийшов, мені вдалося купити цей товар за шістсот вісімдесят гривень. Так, ось такий трек номер для продавця. Треба акуратно, бо то є одяг.
Не хочеться порізати. Так, так. Це має бути дитяча зимова куртка. Так. Якась трохи велика. Певно, я не вгадав з розміром. Як завжди. Ось така курточка. Так. На вигляд непогано. Чекайте, вам не видно. Ось такий ніби пуховичок. Так. Що там пише? Все сто відсотків все по-китайськи. Ось так. Ось така емблемка. На рукаві, на другому рукаві нема нічого. Є манжети, є наліпка стягувати. Манжет, резинка така на руку. Я вам скажу, непогана курточка. За шістсот вісімдесят гривень попробую нас таку купити. Ось такий типу бренд. Все, блін. Все на китайське. Так. Ну, ніби пише, що натуральне, я думаю, що то штучний мех. Але хутро. Ну, ні, але то таке може бути і натуральне, не знаю. Але капюшон, як не потрібно, відстібається. Пише три ікс ель. То дитячий розмір три ікс ель. Я взяв більший, бо такі китайці люблять <clears throat> прислати мале, та і що далі робити з тим? Так. Ну, така непогана курточка.
Пише, що е, качини або гусячий пух. Е, посилання дам на продавця, той, хто хоче, собі почитає. Ну, куртка непогана, класний матеріал, взагалі суперовий. За таку ціну. Ну, то в монетах е, щось три долари чи скільки, чи три з половиною е, вдалося зекономити. А так, в принципі, куртка класна. Досить така об'ємна. Думаю, буде нормально. Не, е, не на, як то кажуть, зиму сибірську, але на європейську зиму, думаю, піде. Ось така курточка, ну, курточка класна. Лишень би підійшла дитині. Я напишу, чи підійде. Може, вставлю фото дитини, як вона буде в, у даній курточці. Також чекаємо ще одну посилочку і продовжуємо. Так, розпакуємо ще одну посилочку. От покажу такий трек номер для продавця. Обійшлася ця посилочка в шість доларів вісім центів. Це, як вже всім відомо, S-Fast Crystal T шість. Е, прийшли ось такі. Що можу вам сказати? Дуже класні навушники. От, е, по звучанню дуже гарний чистий звук. Е, ще що гарно вас чути співрозмовнику. Ну, круті навушники, по-перше, і на подарок гарно дарити, оскільки преміальна коробочка ось така. Так. Ось такі навушнички. Що ще можу? Ну, мені сподобались, вони дуже гарний, якісний звук. Можу рекомендувати. А за ту ціну, яку, яку купилося, то взагалі подарок. Що тут? сорок міліампер е, мають е, акумулятори самих навушничків. Е, робота шість з половиною годин. п'ять, десь п'ятсот міліампер має зарядний кейс. Правда, тут, мод, е, тут Bluetooth п'ять нуль, колір Modern Grey, сірий. Також в мене є ось такі.
Зелені, прикольні. Тут вже Bluetooth п'ять і три. Також отакі темні. Ну і, звичайно, отакі є, як в цій розпакуванні були. Е, ще замовив п'ятий колір е, Pink Lotus, ну він ще в дорозі. Ось так. Хороші якісні навушнички. А тестив ці, ці тестив, ці розкривав, дивився. Дуже мені сподобалося. Зараз вам відкрию і покажу. Бо тут писали люди, що ти показуєш коробки, коробки нікому не цікаві. Ну, в принципі, я розумію людей. Так. Ось так виглядає кейс. iceFast пише, ну на темному кольорі не видно, то й тут є ще пленочка наклеєна. Думаю, не варто знімати. Ось такий навушник. Класний. Так. Вже зараза почали конектитись, треба їх від'єднати. Так. Ага, покажу вам, як вони. Акуратно зніму плівочку. Як вони світиться екран. Ось так світиться екран. Досить непогано. Так. Ось так. Класний яскравий екранчик. Правда, тут плівочка є. Ну, коротше, класні навушники, хто би не говорив, класні якісні навушники, не ті підробки, що у нас продають. Так що раджу купляти да, однозначно. Хороший девайс, але купляти в монетах, щоб було дешевше. Так що якось так. Звук шикарний. Е, мікрофони досить непогані. Співрозмовники хвалили, що хороші мікрофони. Шумопоглинання може і є, але тут йде інтелектуальне. Там по два, по два мікрофони йде на один, на одні навушники, на один навушник і цей.
Ну, ось такі. Ось таке було розпакування. Буде ще багато чого цікавого. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. А, до речі, ще скажу по курточці. Фото я приложив, до як виглядає на дитині. Дуже хороший якісний матеріал, хороше пошиття. Ну, класна курточка за такі гроші взагалі суперова. Кому хтось шукає дитині недорогу курточку, придивіться. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!